У нас на зв'язку мій колега, спортивний коментатор, заслужений журналіст України, засновник Національного реєстру рекордів Валентин Щербачов. Вітаю, Валентина. Я досі під враженням всіх твоїх досягнень, що ти в 54 роки ти стрибав з парашута на Північний полюс. У 65 і в 70 дві антарктичні експедиції, 48 гімалайських експедицій, за якими я за всіма стежила. І останню ти, здається, в 73 роки зробив. Зараз тобі 79. І от в тебе в планах ще є якісь вершини, підкорення?
Звичайно, як закінчиться війна, я ж зараз займаюся щільно з хлопцями, ампутантами, пораненими. Через спорт виводжу їх 3 місяці, і п'ятірка в мене виходить вже в життя. Тому я весь час в формі і їм обіцяю всім, що ми підемо в Гімалаї після війни. Як би там не було, вже випробування пройшли вони в Карпатах, йшли по снігу, по пояс, уявляєте, ампутовані.
Ні, я не уявляю.
Ну, от я не уявляю. Приїхали до Заросляка, не можна було дійти оце цієї зими. Кажу, хлопці, 2 кілометри пройдемо до Заросляка, там на базі мої хлопці, вільна боротьба, олімпійська збірна, поп'ємо чайку, поговоримо і підемо назад. Ні, підемо наверх. І пішли. Що сказати?
Боже, які молодці.
І щасливі повернулися.
Я просто тобі дуже вдячна, що ти фантастичною працею займаєшся, допомагаєш нашим військовим відновлюватися. Який твій секрет от гарного почуття, самопочуття і довголіття?
Це, ти знаєш, ну, ми ж знайомі вже скільки років.
Ми ж давно, давно, так.
І так, наша професія не передбачає якогось здорового способу життя, в принципі, режиму якогось там і все таке. Ну, ти маєш під боком такого ж, як я, в принципі, ну, свого чоловіка.
Це точно.
Тому буквально з дитячих років там займався спортом, армія – це екстремальні такі гарячі точки, потім прийшов журналістика. І вона була для мене такою, що я не міг сидіти на місці, там брати телетайпи, тоді не було і коментувати щось. А по всій Україні. Це не спиш, це ну, яка їжа там, все таке інше. І так все життя, в принципі, ну як можна сказати, скажімо, в тих же Гімалаях спати по 8 годин, коли треба підніматися рано, раніше, ніж вся експедиція твоя, до кожного придивитися, замовити все, щоб і потім йти, і стежити, і переживати за кожного. Так само в будь-якій експедиції, так само от я з 15-го року вже займаюся точково, а потім уже, коли почалося вторгнення, вже щодня займаюся цими хлопцями. Зараз не треба і Реабілітацію.
Реабілітація, да?
Ну, у нас, скажімо, парк Наталка у мене на Оболоні. Безкоштовні майданчики, футбольні, баскетбольні, там навіть тренажери і мішок висить для боксу. Тобто хлопців забираю з госпіталя, вони приходять вже, тому що знають, це такий, знаєте, народний телеграф. І вони приходять, і ми з ними займаємося там. Потім можемо на велосипеди, навіть з протезами. І на Труханів острів я ж веслувальник, веслувальні бази, ну, все, що завгодно, природа. За 3 роки от я вже, ну, кілька десятків хлопців, я бачу, де вони працюють, в різних містах, тримаю з ними зв'язок. Оце мене і тримає, в принципі, це мій, так би мовити, життєвий стрижень. Я не помічаю віку, не помічаю плину часу, тому що, ну, скажімо, є, ну, як і у всіх, свої болячки там все, але нащо про це говорити людям, коли сама знаєш, я <laughs> пишеш книги, ну, книга — це значить день і ніч. Якщо програми монтуєш, то теж день і ніч.
День і ніч.
Якщо ранкові програми, день і ніч. І немає такого режиму. Але от я, от як в попередньому сюжеті, так, зарядочка обов'язково зранку. У мене є тибетський там, щоденно.
Це твоє щоденне, да? От що ти щодня робиш для підтримання тонуса? Зарядка.
Ну, от є 5 вправ тибетських. Я зайнята людина, як і всі ми, і тому не маю часу на такі, знаєте, бігають по годині там зранку люди. Ні, 8-10 хвилин оцієї зарядки. Потім уже вкатуюся в цей режим, але у мене зарядка як? Якщо ми їдемо з хлопцями на великах туди на острів, то це 25 кілометрів в день.
Ось тобі й зарядка. Ось тобі й зарядка.
От тобі зарядка. Потім ми там саджаємо дерева або там веслуємо. Це теж, ну, цілий день в русі. Ну, а потім, як 2 дні у мене таких телевізійних, треба робити програми, але я і зранку встигаю там щось таке, ну, на велику хоч проїхатись там кілька кілометрів. Отаке от.
Дякую тобі сердечно.
Сумбур. Так.
Я захоплювалася і захоплююсь тобою і далі, бо ж все твоє життя – це така праця, а зараз ще і ти як персональний реабілітолог – це неймовірно. Дякую сердечно за цю розмову і здоров'я тобі міцного.
Дякую, дякую, Світа.